Матвій був невисокого зросту. Він мав темне волосся та великі карі очі. У свої 5 років хлопчик був дуже кмітливим, а все завдяки тому, що любив не тільки спортом займатися, а і читати книжки. Серед них найбільше полюбляв енциклопедії, тому дуже радів, коли мама дарувала нові. Маму Матвія звали Олена Олександрівна. Вона була вчителькою, а тато Денис Андрійович працював моряком. Матвій теж мріяв стати моряком, подорожувати та дізнаватися щось нове про далекі країни. Жили вони у невеличкому, проте дуже затишному будиночку із коричневими стінами та червоною стріхою у гарному місті, яке знаходилося на півдні України недалеко від моря і мало назву Херсон. Тато часто бував у рейсах, а мама займалася з учнями. У цей час Матвій залишався із бабусею, яка дуже любила свого онука. Вона завжди розповідала хлопчикові захопливі історії, і Матвій неначе опинявся у казкових світах та поринав у цікаві пригоди. Хлопчикові так подобалося проводити час у бабусі, адже вони багато розмовляли, вона завжди терпляче відповідала на усі його запитання, а ще у них була своя власна гра. Кожної суботи вони називали себе мандрівниками, брали рюкзаки та відправлялися у подорож. Кудись далеко, подумали ви? Зовсім ні, по їхньому рідному Херсону. Бабуся мала чимало цікавих історій про рідне місто і неначе екскурсовод розповідала Матвієві їх. Дуже подобалася їм обом ця гра. Одного разу вона сказала хлопчикові: «Онучику, а ти знаєш, що наступна субота дуже незвичайний день? Саме тому ми маємо вирішити, чи будемо ми знову мандрівниками».
А чому незвичайний день?
Здивовано запитав Матвій. Незвичайний, тому що саме в суботу, чудове свято, наше місто відзначає день народження.
А у міст теж бувають дні народження?
Звісно ж, бувають. Щороку кожне місто України відзначає своє день народження. Люди, які проживають у місті, влаштовують розваги, концерти, конкурси, виставки спогадів і таким чином вшановують його та показують, як вони раді жити там.
А день народження — це день, коли місто народилось?
Запитав Матвій. День народження – це саме той день, коли місто було засноване. Хочеш, я розповім тобі цю історію?
Звичайно ж хочу, розповідай, будь ласка.
Колись давним-давно на території нашого міста та області жили козаки. На багатьох картах різних держав було позначено, що тут, де зараз знаходиться наше місто, жили відважні та сміливі козаки. Вони вели тут господарство і тренувалися, а коли потрібно було, то ходили у походи на турків, тобто Османську імперію. Козаки були дуже талановитими воїнами. Це відбувалося завдяки тому, що вони дотримувалися дисципліни та традицій, як зараз це роблять захисники України. Згодом на цих землях вирішили створити фортецю для того, щоб захищати місто. Всі ми бачили брами та мури. Це частина фортеці. А ще там було все необхідне для життя – церква, магазин та, звичайно ж, будинки людей. Місто зростало, і навколо фортеці також почали будувати будинки, і почав квітнути Херсон. Адже кожне місто стає квітучим тоді, коли там з'являються дитячі садочки, школи, музеї. У Херсоні було закладено та побудовано порт, який і став першою базою Чорноморського флоту. Майже 100 років тривала розбудова Херсона, який став чималим містом. Тут активно відбувалась торгівля із країнами Європи, такими як Франція, Італія, Іспанія. Розвивалося будівництво суден, було створено школи, училища та підприємства, які надали людям робочі місця. Для розвитку культури і освіти відкрили театр, музеї та бібліотеки. Невдовзі з'явилася залізна дорога, і люди почали їздити поїздами в інші міста. Побудовано електромашинобудівний та бавовняно-переробні заводи, кондитерську фабрику. Важливим стало також будівництво елеватора, одного із найбільших в Україні на той час. Ось так і було побудоване наше місто.
Бабусю, а скільки Херсону років?
Багато, більше ніж 240.
Я такої цифри ще не знаю.
В нашій країні є багато міст, ще старших за наше, але і Херсон має свою історію, пам'ятники, цінності та звичаї. Ти знаєш, чому Херсон називають містом кавунів?
Тому що у нас продають кавуни?
Не тільки продають, а у нашій області є багато полів з кавунами та динями. Саме з Херсонської області їх везуть у всі куточки України. Саме тому Херсон і називають містом кавунів.
Бабусю, а що значить напис «Херсон – місто корабелів»?
Це все тому, що у Херсоні є суднобудівний завод і на ньому будують різні судна. Багато років назад на воду спустили перші танкери з цього заводу, які називались «Херсон» та «Грозний», а також військовий гарматний корабель, і з тих пір на заводі було виготовлено більше 200 різних суден, великих і малих, судна для перевозу продуктів, сухих вантажів, танкерів, льодоколів. Крім будівництва на заводі судна ще й ремонтували, а також виготовляли деталі для них.
Ого, а я й не знав, що в нашому місті кораблі будують. А ми підемо на святкування дня народження Херсона?
Запитав Матвій. Звичайно ж, підемо, відповіла бабуся. Наступного дня Матвій рано прокинувся. Мама підготувала хлопчикові святкове вбрання. Він одягнувся і пішов з татом до бабусі. Вона вже чекала хлопчика на лаві біля під'їзду. В цей день разом з бабусею вони відвідали виставку картин, побували на виставі у ляльковому театрі, були на благодійному ярмарку, прогулялися набережною, завітали на екскурсію вулицею Європейською. А ввечері Матвій разом із мамою і татом відвідав святковий концерт. Матвій був вдячний бабусі за те, що вона розказала йому про рідне місто, про Херсон. Він був втомленим, але щасливим від того, що сьогодні, у день народження рідного міста, він так багато нового про нього дізнався, відкрив для себе та відвідав нові місця. І у черговий раз переконався, що Херсон – чудове місто, де живе його родина, знаходиться рідний дім. Як же добре, весело у нім.